Вітаю, спільнота Ютуба. Хочу сьогодні з вами поділитися таким маленьким лайфхаком, який стане вам в нагоді, якщо ви займаєтеся, е, в принципі, тим, чим і я, а саме створення нових набоїв дванадцятого калібру, різна варіація збірки, е, різні кулі, різні е, пропорції там пороху, ну, в общем, експерименти, хто проводить. Раніше для таких експериментів, коли там я робив п'ять-десять набоїв іменно для відстрілу, все це розфасовувалося по пакетиках, підписувалися бумажки, і потім ці от пакетики, кульочки з цими набоями привозиш на стрільбище, розриваєш їх, <laughs> відкриваєш, ці бумажки улітають десь від вітру. В общем, незручно. Так як ми маємо трохи неадекватного нашого сусіда, який нам порозбивав нашу енергетику, що призвело до постійного відключення світла, а також до того, що у нас зникає інтернет. А коли ти знаходишся у відпустці і ввечері тобі немає чим зайнятися і немає інтернету, то хочеться поробити щось руками. Е, дивіться, замовив ось такий ящичок, кейс. Е, ідея, зразу скажу, не моя, ідея була е, піддивлена в інтернеті, але такі ящички я не знайшов у нас у продажі, тому от вирішив сам зробити. Сам кейс, сам бокс я замовив на всім відомому китайському сайті. Хто захоче, той знайде. І вирішив його трошки модернізувати. Сьогодні хотів би вам показати і розповісти, от як, як це все відбувалося. От маємо таку от красоту. Все дуже класно, у нас по чергах розставлені набої. Є підписані бумажки ті ж самі, що за набої, нумерація їхня. Тобто дуже зручно і чудово. Даний кейс е, в мене е, вийшло зробити на п'ятдесят п'ять набоїв, і мені цього більш ніж достатньо. Кейс е, прийшов з AliExpress от з такою підкладочкою. Ну, правда, тут от не було отворів ніяких. Просто була поролонова ця підкладка, вона була ось така от структурована, отак от прорізана. Е, що, ну, ну, от ці от прорізі, вони, звичайно, удобні, тому що можна от вибирати собі отак от для якогось інструмента, там от квадратний, робити отвори. Але коли прорізати під набої круглі отвори, воно виходить не дуже якісно. Бачите, тут от такі от гризяні форми, як будто хтось порвав. От. Тому Так як <laughs> вже було за дванадцять годин ночі, все, звісно, було скрізь закрито. Все, що в мене знайшлося вдома, це обичний туристичний коврик карімат. Що було зроблено? Було нарізано от під шаблону, було нарізано п'ять слоїв цього коврика е, по формі. Вони були склеєні між собою просто суперклеєм. Далі, після чого була розмітка, ну, наклеєний малярний скотч, зроблена розмітка, де сверлити. І стало питання, чим же сверлити. Пижоріза дванадцятого калібра в мене немає. Було б непогано знайти гільзу латунну дванадцятого калібра, щоб нарізати ці отвори. Але гільз латунних в мене теж не було. От така от штучка. Витягнемо. От, видно, бачите? Склеєні два шари. Отак от були суперклеєм коврика. І от п'ять, п'ять шарів. Що було зроблено? Була взята така от гільза з юбкою Т п'ять. От. Обрізана, звичайно, без капсуля. Просто перевернув, поставив її на дерев'яшку, газовою горілкою нагрів. Звідти донний пиж просто вилився, пластиковий. І вийшла у нас отака от цікава штука. Далі через капсульне гніздо просто закрутив болтика з гаєчкою для тримача, зажав це все е, шуруповерт. Е, Прямо так от на колінці на шуруповерті взяв надфіля обичного. І коли воно крутилося, от надфілька поставив, виходить, заточив кромку з одної сторони і з другої сторони. Потім чуть-чуть наждачечкою прийшов і стала, е, стала у нас ця юбочка доволі таки гостра, як пижоріз. Далі все просто по наміченому нашому графіку, е, розміченому по малярному скотчу. Абсолютно просто, елементарно ми нарізаємо наші отвори. І от получився такий ящичок. Дуже зручно. Всім рекомендую. Сам кейс у нас недорогий. Для експериментів, так як я виїжджаю на стрільбище, в мене зазвичай з собою там більше двохсот п'ятдесяти набоїв, але то основний. А це більше ящичок такий для експериментів, якщо треба нам щось поставити, показати. От є, бачите, у нас такі от польові набої з ниткою для збиття дронів, теж для тестів, будемо тестити. От. Все дуже класно. Зверху у нас теж знаходиться поролон м'ягенький. От покажу, коли ми його закриваємо.
У нас є отакий от преднатяг набоїв. Тобто, для того, щоб нам його закрити, нам треба прожати весь поролон. От ми прожали, закрили. Що нам це дає змогу? Те, що в нас все стоїть, нічого не шевелиться там, нічого не грюкає, не стукає. Все абсолютно чудово стоїть. Отака корисна річ. Кому було цікаво, можете собі такий теж зробити. Дякую.